Всім доброго дня. Сьогодні попробую зробити типа єврокуб, то есть ємність для води із рукава. Ось такий рукав поліетиленовий. Товстий, півтора метра в діаметрі, два метра в мене. Так, пилка, дрель, саморізи. От такі стройматеріали, отакі і отакі. Пробую зробити одну сторону зараз. Так, ширину відмірю метр двадцять. З цієї сторони відрізали. Просто прикладаємо так, щоб края збігались. Супер точності нам не потрібно. Міліметр, не більше. І відрізаємо знову. Саморізи взяв звичайні чорні п'ятдесят п'ять. Зараз так покладу на землю. Клац внизу через метр висоти вгорі. А потім повторю таку саму зроблю рамочку. Щоб рівно було, будемо користуватись уголком. Щоб більш-менш прилягало. Це ж все-таки кругле. Сокиркою отак з одної сторони і з іншої сторони треба зняти. На одній і зараз на другій зроблю.
Так, замок ремонтувати. Ну, ти так інструменти відкрити не треба.
Так, ну вийшла така рамочка, щоб вона в нас не складувалась. Отут зараз завертю ще один саморез. І вгорі отут саморез. Все, і вона по сторонам гулять не буде. А потім зробимо ще одну таку саму. Получилось в ширину метр двадцять. І отак звідси до сюди метр десять.
Так, то що догори лишнє, отак ось на такій висоті відпиляємо. Отут і тут. Так, вийшло у нас дві такі рамочки. В принципі, нам потрібно зробити таку коробку приблизно сторонами метр на метр. Тут метр двадцять, тут буде метр. Ось така у нас вийшла заготовка. Чому заготовка? Тому що целофан треба ж сюди щось придумати тепер. Або сіткою оббити його, або такими реєчками. Отак. І потім в цьому місці буде кран прикручений до целофану. І так як воно, ну, целофан, то сюди прикрутимо кусок заліза чи алюмінія отвором під наш кран. Ось такий у нас буде кран. Так, мабуть, внизу. О, і тут труба двадцять п'ята буде. Чи отак? Ну, подивимось. Так, поки що все виходить дешево і сердито. Так, отака вимальовується конструкція. Зараз з текстоліта виріжемо таку пластиночку. Дірочку провертимо під кран. Тут буде кран. Не естетично, як кажуть, але задача була зробити якомога дешевше це все. Єврокуб стоїть від чотирьох тисяч. У нас поки що затрати. Це саморези п'ятдесят гривень. Кран сімдесят п'ять гривень. І така плівка п'ятдесят гривень метр. Тут два метри. Йдемо далі. Робіть лайки цьому відео. Перепостіть його в соціальних мережах. Сьогодні я, мабуть, не закінчу це робити. Ну, може і закінчу, але наповнювати водою будемо вже наступного разу. Тоді будемо випробування робити. Уже підключений буде водопровід до нього. Виставлений. Ну, поки що так. Так, так, прилаштували кран.
Там він буде, ну, до пакета вже з тієї сторони. Там готова шайба. Дивіться. Бачите. Прокладочка резинова. Навіть якщо буде прокапувати, то, мабуть, не страшно. Водою придавить його і буде гарно. Так, поки що у нас вийшла така конструкція. Тут трошки підсилили, щоб діагональ була.
Ще б тут прикрути.
І будемо вже знаряджати на місці.
Ще б тут прикрути.
Ще тут треба кинути.
Ну да, так воно не їздить, а так
Єврокуб за копійки. Ставте лайки, робіть репости, діліться відео. Буду для вас знімати. Так, наш корпус Єврокуба вже на місці. Зараз з целофана будемо робити ємність. Кран вріжемо. Так, от змонтували кран, це буде, буде він ось сюди заходити. А на кінець просто заглушку. Труба у нас двадцять п'ята. Ось такий вузлик вийшов. І тепер будемо
всередину влізу.
розміщати.
Хто влізе всередину?
І всі. Ну, зараз наберемо, провіримо, чи десь не протікає воно.
Це що?
А там уже, бачите, водопровод до капельки.